Вашій увазі новинка в нашому автосалоні — офіційний Mazda C X п'ять в самій максимальній комплектації. Автомобіль з чотирма камерами по кругу, з радаром, адаптивним круїз-контролем, передній, задній парктронік, передні протитуманки, максимальні диски. Весь обслужений по сервісу, по офіційному, сигналізація, замок коробки доставлений, шкіряний салон з електроприводами, пам'яттю сидінь. Включаються чотири камери, слідкування по полосам, електрокришка багажника, датчик світла, дощу. Є підігріви і вентиляція сидінь, підігрів руля, великий монітор, режими переключення їзди, спорт, комфорт, шкіряний руль, Bluetooth, CarPlay, Android Auto. Багато місця для задніх пасажирів. Такий підлокотник, ззаді підігріви також задніх сидінь, чорна стеля, електрокришка багажника. Автомобіль дуже цікавий, з два і п'ять літровим бензиновим двигуном, повним приводом. Варіант цікавий буде як і для міської їзди, так і для їзди по трасі. Дуже потужний. Чекаємо на вас в салоні на більш детальніший огляд і тест-драйв. Також є багато інших автомобілів в салоні різних марок. Чекаємо на вас.